Шановні друзі, доброго дня! Я роблю другу партію в'ялених помідорів. В попередньому відео я сказала на помилки, які я робила. Зараз я стараюсь обійти ці помилки. Ну, вже помідори, які є, як є, як нав'ялила, так нав'ялила. От, зараз додаю чесничку, ми любимо так нарізано дольками. І ось подивіться, у мене ось на цю літрову баночку пішло чотириста грам, чотириста грам сухих в'ялених помідорів. Ну і е, травами я спочатку не знаю, які вони, який вони смак віддадуть, як вони себе поведуть. От, але ось по поводу томатів, бачите, я вже не топчу їх, як кажуть, не ущільною, не роблю щільненько. Тут пішла головка часнику. Ось, видно, отак. От, головка часнику почищеного порізала на долечки. От, і чотириста грам в'ялених е, помідорів. Ну, і я надію, що масло в мене теж не перегріте буде, бо я вже його перевіряла е, томатом. От, але потрошки буду лити, аби не тріснула баночка. От. Бачите, воно не шкварчить, але воно доволі гаряче. Може, навіть треба трошечки гарячіше. Зараз я ще раз передивлюся. Значить, я перевірила зараз олійку. Треба так, коли ви кидаєте помідорку, щоб вона ледь-ледь е, бурлила і сплила. Ось тоді вже буде видно. От. Бачите? Вона гаряче масло. Ось, а отут бульбашки виділяються, ось трошки не вгадала. Зараз ще долью, але якщо зараз показати слоїчок, ось ледь-ледь ідуть бульбашки. От на помідори, які попало масло. Зараз я долю і поставлю, воно постоїть, буде смачненне. Смачного, бувайте здорові!